Рушничка було у нас у номері, давали нам а, три подушечки, кондиціонер. Перевіряємо все, тому що вже здаємо. В шафі нічого не залишилося. Все перевіряємо під кроваттю. Складала сумки, нічого. В шафі тут нічого. Пульт оставили, пульт оставили. Дочечка, я тут, іди сюди, будь ласка. В холодильнику все позабирали, тут позабирали. Значить, тут було все е, це в- від бази відпочинку. Це все теж тут позабирали свої продукти, поставлялися мисочки, е, мухобойка тут була, значить, мило тут було, е, моюче було, це було, папір був, е, все тут позабирали своє, їхнє все позалишалося на місці. Дивіться, красота, просто неймовірна. База відпочинку, все класно. З цієї сторони теж все позабирали своє і поїхали, все провірили. Номер зараз даємо. Дякуємо всім. Було дуже-дуже круто. Маринвіль, от такенний база відпочинку. Спасибо вам велике. Дуже класно все. Саме о- оце просто. Я так мечтала, і моя мечта збулась. Може, ще колись і на морській рибалці побуваю.
Ні, включила.